Життя і служіння першої афроамериканської лікарки-адвентистки сьомого дня було наповнене постійним рухом. Шарлотта Ізбел народилася в 1876 році в Вірджинії, але виросла в Колумбусі, штат Огайо. Її родина переїхала, щоб уникнути насильства та расових упереджень після громадянської війни в США. Її друзі та родина знали дівчину як Лотті. Коли їй було 20 років, Лотті та четверо інших членів сім'ї стали адвентистами. Вона хотіла бути вчителем і планувала працювати в державних школах. Але нова церковна родина Лотті мала для дівчини пропозицію: чому б не використати її таланти та здібності для навчання в школі підготовки медсестер-адвентистів у Батл-Кріці, штат Мічиган. Лотті погодилася. Коли вона закінчила програму навчання, відомий лікар Джон Харві Келлог заохотив її вивчати медицину в Американському медичному місіонерському коледжі. Лотті прийняла його поради і закінчила навчання з найкращими результатами у своєму класі, ставши першою афроамериканською лікаркою-адвентисткою. Вона відкрила санаторій у Нешвілі, штат Теннессі, але місцеве населення не зацікавилося природними засобами, які вона пропонувала. Це змусило Лотті прийняти покликання працювати лікарем у школі Оуквуд в Алабамі. Перебуваючи там, вона змогла відкрити програму навчання для медсестер в Оуквудському коледжі, який тепер відомий як університет. Приблизно в цей час вона вийшла заміж за пастора Девіда Блейка. Деякий час вони обмінювалися листами. Після одруження вони переїхали до Нешвіла. Саме тоді Лотті відновила санаторій The Rock City, який вона заснувала багато років тому, а Девід був пастором церкви, вивчаючи медицину. Звідти Блейки прийняли заклик щодо служіння в Панамі. Разом вони збудували церкву, створивши ще одну можливість служити своєму суспільству. Разом вони виховували п'ятеро дітей. Хоча в Панамі було багато роботи, сім'я зрозуміла, що умови в цьому районі негативно впливають на їхнє здоров'я. Вони вирушили до Порт-о-Пренса, Гаїті, щоб продовжити свою місіонерську роботу. Вони заснували ще одну церкву та надавали медичні послуги місцевому населенню. Через кілька років вони повернулися до Сполучених Штатів, маючи плани продовжити своє служіння на півдні Америки. На жаль, Девід підхопив пневмонію і помер. Лотті та її діти були розбиті горем. Останні 22 роки служіння Лотті провела в Пітсбурзі, штат Пенсільванія, спеціалізуючись на жіночій та дитячій медицині. Фактично, вона відома в галузі медицини тим, що знайшла ліки від пневмонії Смокі Сіті, спричиненої смогом у великих містах. Її спадок – це віра, відданість, смирення та місія. Лікар Шарлотта Ізбел Блейк посвятила своє життя для служіння Богу, і він використовував її, щоб змінити життя людей у населених пунктах як поблизу, так і далеко. Якщо ви хочете прочитати більше подібних оповідань з історії адвентистів, відвідайте сайт encyclopedia.adventist.org.